Вітаю всіх, дорогі друзі! Ми щиро раді бачити вас на нашому каналі знову. І вашій увазі презентуємо Mercedes Viano. Подивимося пробні кілометри, робимо прокатку її для того, щоб зрозуміти, в якому стані ходова, в принципі, вузли агрегати, як вона перемикає швидкості. Ну, що можна сказати? Машина м'яка, це дійсно такий величезний лайнер на колесах. По перемиканню все перемикається плавно, без ніяких зусиль, затримок. Мотор м'якенько працює, жодних зауважень по ньому нема. Гальмівна система теж все добре, гальмує без ніяких проблем. От, просить нас, щоб ми прищепнулися, турбується про нашу безпеку. Наші дороги, якщо це можна так назвати, вона просто не відчуває. Таке враження, що дійсно ми їдемо як по рівній дорозі, але фактично дороги, як бачимо, її зараз нема, вона відсутня. Ніяких скрипів, шумів по машині теж нема. Це дуже добре, тому що, на жаль, ці автомобілі з двійними, двійними подвійними лядами дуже часто мають проблеми з точки зору жорсткості. Ця машина не розхлябана, вся дійсно, все ок, все дуже добре. Помилок, ще раз підкреслюю, ніяких нема. Те, що пищить, це вона просто турбується і дбає про те, щоб ми прищіпнули. дві тисячі восьмого року випуску в такій досить таки цікавій комплектації. Машина повнопривідна. Ті, хто знають, то тут стоїть два і два дизельний двигун. Такий найбільш вдалий вважається. Що особливо цікаво, що в автомобілі повний електропакет, така висока топова комплектація, гарна. Автомобіль на автоматі. От. В такому аутентичному стані, на шкірі. Комплектація без люків. От, але, в принципі, люки в даному авто це, ну, комусь цікаво, кому хтось каже, що це не дуже добре. Тут у кожного є свої критерії, ну, скажімо так, за якими автомобіль підходить чи не підходить. В даному екземплярі бачимо, що стан дуже збережений. Вона така вся доглянута, охайна. Видно, що не перевозили якихось таких вантажів, чогось такого надважкого.
Весь пробіг б'ється в ній по сервісній книжці. Пробігу має оригінального за двісті сімдесят тисяч. Е, ще раз підкреслюю, нічого в авто не кручене. Вся повністю в оригінальному окрасі. Е, додатково має задні парктроніки, бачимо. Е, задній вантажний відсік, шторку. Відкривні задні вікна. Ну, це теж доп. Комплектація. Замовлялася окремо. Стан по автомобілю ззаду теж бачимо який. Тобто вона такого нічого важкого, видно, не перевозила. Взагалі в Швейцарії була в сім'ї, в одних руках. Все працює, кожна кнопочка, жодних помилок по машині нема. Е, стоять оригінальні титанові диски. Така вона, бачимо, не затерта, не зачовгана. Такий рідкий, дуже рідкий варіант. Що характерно, для задніх пасажирів окремо присутня система регуляції температури для комфорту. Дуже рідкий екземпляр для України. От, для поціновувачів таких великих сімейних авто це такий дійсно варіант дуже цікавий, тому що має рідкісний, аутентичний, ще раз підкреслюю, стан. Практично нова літня резина стоїть. Лобове скло не потребує ніяких втручань. Оригінальне, до речі, бачимо. Теж шильдик все присутній. Мотор рівненько працює, він сухенький, чистенький. Хто знає ці двигуни, зрозуміє, про що я кажу. Як правило, на жаль, в більшості випадків в Україні ідентичні автомобілі, ба навіть схожі. Всі мають енну кількість дефектів, які, на жаль, досить важко зробити коректно. І, відповідно, це все коштує досить таки великі гроші. По цьому конкретно автомобілю інвестицій ніяких не треба. Вона повністю готова до експлуатації, вона повністю сервісована до останнього кілометру. Немає ніякої іржі, тому що, на жаль, мерседеси, хто знає, цим е, страждають такою проблемою. Е, по повному приводу е, всі муфти, редуктор, все сухе, нічого не підтікає, не пітніє, не вимагає ніяких втручань. Немає там тріщин по резиновим виробам, по салінблокам, по цьому всьому. Вона дійсно доглянута, вона дійсно сервісована по оригіналу, і до неї, відповідно, ставилися дуже дбайливо.
Бачимо навіть стан підвіски. Таке враження, що вона тільки виїхала з салону, хоч і ще раз підкреслюю, авто дві тисячі восьмого року. Хто шукає автомобіль для себе, це дійсно такий може бути вдалий вибір, досить таки економний і для майбутньої експлуатації дуже гарний варіант. Всім успіхів, удачі, здоров'я і підписуйтеся на наш канал. Ми чекаємо на ваші лайки і запитання. До скорої зустрічі!